Так. На Медні їздив в командировку. Привіз горох. Отакий от горох остінато. Тут десь я бачив. Ага, от він. З цим. То нам спеціально розфасували його в мішки. О. Горох остінато. Перша репродукція, 24-й бігбег. Був в бігбегі, але вони нам зафасували в мішки. Оце вони називаються імені Шевченка Агросвіт. Кому цікаве насіння гороху на той рік, то ви заказуєте, ну хоча б скажіть, якось отмаякуйте, хто тут в округі біля мене, кому треба буде насіння, щоб я зорієнтувався. Ну, туди ближе к Косовиці, звісно, я все одно це напомню людям, і вже понятно буде, що нам треба. І який горох буде у нас кращий, тобто ми виберемо. Да? У мене буде 4 гороха. Буде перша репродукція, як так, перша репродукція мороза, перша репродукція балтрапа, друга репродукція оцього астінату. Я хочу подивитися, це теж НПЦ. І НПЦ ще буде у мене третя репродукція. Не знаю, сіяти, мабуть, вже не буду її. Третя репродукція, в общем, горох саламанка. Можна сіяти третя репродукція. Ну, подивимося по врожаю, який саме більше дасть у нас, та й будемо орієнтуватися. Тобто заказуйте насіння.